Від американських дітей українським родинам. Волонтери назбирали за кордоном, зокрема на Заході, у Сполучених Штатах і Канаді, 50 мільйонів доларів, щоб зробити модульні будиночки. У них житимуть ті, чию домівку знищили росіяни. Перший будинок уже має своїх господарів.
Ще 5 місяців тому ці понівечені стіни, без даху та ганку, були домом для родини Кириленків – тата, мами й трьох дітей. Але все змінилося, коли до Макарова на Київщині дісталися росіяни.
Почали бомбити ще з 4 числа. 4, 5, 6 і так потрошки. Вся маса це було знищення 7 березня.
Зараз підлягає будинок відновленню взагалі?
Ні, не підлягає. Була вже і експертна комісія, яка визнала цей будинок непридатним.
Будинок Валерія розташований навпроти вже відомого Макарівського хлібзаводу, який Росія із незрозумілих причин ущент розбомбила авіацією 7 березня. Тоді 13 людей загинули, а хати по сусідству просто зникли.
Десь о 5 годині ранку скинули там двічі одну бомбу. Це від, як каже, вибухова хвиля знищила тут паркан і все таке. Але ж після того знову були там і гради прилітали. Остальні будівлі всі, бачите, знищені там, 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 всі підряд.
Виїжджала родина з окупації під обстрілами, але щойно ворожі війська відійшли з Київщини, вирішили повертатись. Питання з житлом допомогли вирішити волонтери. Фонд Сергія Притули саме запустив ініціативу зі створення модульних будиночків для сімей, які втратили домівку через війну. Перші три вже готові. Туди заселилися люди. Коштують вони 50 тисяч доларів. Їх вдалося назбирати на заході.
Захід, Європа, Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія, вони достатньо охоче донатять подібні проекти. Це буде мати величезний насправді попит. Багато хто не хоче покидати насиджені місця, тому, власне, проект так і називається «Нест», гніздо, для того, щоб люди могли залишатися. Ми би хотіли якомога більше таких будиночків встановити до моменту, коли вдарять холоди, морози і так далі.
Цей будинок досить комфортний для життя, каже господиня Вікторія. Тут три спальні, кухні, ванна, придбана побутова техніка, меблі. Хіба що продуктів закупити, та й можна жити.
Ну, дуже подобається, він такий, знаєте, маленький, але дуже компактний, в якому все є. Я ж кажу, є все на кухні, є в дівчат кімнати, у Вані є кімната своя, в нас є своя спальня. Якби
Мам, коли ми вже приїдемо сюди жити?
переїдемо, Ваньку. Бо Ваня вже дуже хоче, щоб переїхали вже взагалі з речами. Тому що ми так вчора в чому були, так вже і зайшли там.
Благодійний фонд починає збирати кошти на решту таких будинків. Їхня ціль – до холоду забезпечити житлом 585 родин цієї громади. Макарів – це селище, в якому Збройні сили України зупинили рашистів на шляху до Києва. Тут були бої, тому руйнування значні.
Якщо порівнювати нас з нашими сусідами, з Бучею, то в них вони втратили більше за нас, вони втратили людський ресурс. Там більше людей загинуло, ніж у нас, наприклад, порівняно. Але руйнувань більше в нас. Постраждав весь регіон, і ми маємо ті жахливі наслідки, які ми маємо.
Всього в Макарівській громаді пошкоджені чи зруйновані понад 2,5 тисячі приватних будинків і 60 багатоповерхівок. 3 тисячі сімей залишились без даху над головою. Валерія Пашко, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».